З вами канал О Розсада. І сьогодні трошки про колекційні сорти томатів, які отримали від відомого колекціонера. Ось вони мають такий різний уже розмір, різну величину. Спостерігаєш за ними і розумієш, які вони всі різні. Одні мають картопляне насіння, ось такі, ось такі картопляне насіння. Різні, різні зовсім сорти. Такі ось гостренькі, тоненькі листочки. Кожна помідорка має свій вигляд. А ось взагалі, ось це черіки. Ось так вони виглядають. Деякі уже навіть мають квіточки. Ось такі маленькі Луїза. Це теж черіки. Подивіться, вони навіть уже мають цвіт. Тобто досить скоро будуть квітнути та давати плоди. Усі-усі зовсім різні. Навіть з картопляним листям, та все ж воно досить відрізняється. І високі, і зовсім маленькі. Багато, звичайно, є і карликів, тобто маленьких гномів, невисоких помідорків. Дуже різноманітні, але найбільше уже хочеться побачити їхні плоди, тому що вони досить і досить різні. Як різні сорти, так і різні на вигляд та на смак томатики. Дуже різноманітні. Найближчі дні будемо їх уже висаджувати на постійне місце, де вони будуть рости. Це нова тепличка, вірніше не нова, а перероблена зі старої. Отож, готуємо ці томатики до пересадки. Ось зовсім низенькі, а ці високі із гостренькими листочками. Дуже і дуже різноманітні. Надзвичайно. Та ще краще буде, коли побачимо, як вони уже будуть плодоносити. Їх у нас достатня кількість.
Більше ста двадцяти сортів було замовлено, вибрали саме які, ті, які нас найбільше влаштовують. Найбільше серед них це біколорні, а також триколорні. І в більшості помідорка має бути великого розміру, а рослинка невисока. Також будемо порівнювати колекційні сорти із нашими гібридами. А ще ось це гібрид сакура, який теж уже ось у ньому навіть є уже скоро розцвіте, а також гібрид Мадрид. Досить відомий, цього немає ще цвіту, але теж вони були висіяні одні з найперших, тому і мають найбільш розвинену розсаду, розсадку найбільшого розміру. Отож, трошки роботи є, так як сортів трохи є. Будемо розплановувати, як вони будуть рости у теплиці, та приступати до висаджування. А далі інформувати вас про те, як справи із нашими томатами. Хто перевірку витримав і які будемо потім залишати собі. Звичайно, чері в більшості будемо висаджувати на вулиці, тому готуємо опори, так як вони більше двох метрів, багато з них, і будемо висаджувати на вулиці. Для теплиці залишимо більше всього це сакуру, та й, можливо, ще якихось декілька будемо виходити з того, де буде місце. Працюємо далі. Розсада є, готуємось до висаджування нових колекційних сортів. Чи виправдують вони нашу довіру? Думаю, так, адже вибирали їх самі за описами. Тому й цікаво, які вони дадуть нам плоди, який буде урожай. Ось так.